Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розберемо, що робити тоді, коли ви заходите на тестування. У вас будуть два варіанти доступів, один з них тестувальника, і зараз ми переглядаємо систему у статусі адміністратора. Тобто тоді, коли ви адміністратор, ви можете бачити і будете бачити все абсолютно, що надає можливість робити система у вашому пакеті. Тобто, в принципі, будуть доступні ось всі бізнес-процеси і всі, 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 всі безліч додатків, які, в принципі, є. Вже підключені у систему і які потріб-, з якими потрібно буде працювати. Тобто, що на вашій стороні перший крок? Перший крок при тестуванні. Налаштуйте собі робочі столи таким чином, щоб вам було удобно користуватися системою. Дивіться, ось таким чином, таким чином мають виглядати робочі столи у тому вигляді, як я собі вбачаю. У нас може з'явитися C R M робочий, тобто і ми на цьому столі будемо мати ось такі додатки. У нас може з'явитися стіл E R P робочий, і тут ми викладаємо, переміщуємо, точніше, сюди додатки всі, які пов'язані з E R P, тобто це продукти, складське штрих-кодування, склади і таке інше. Інший наступний стіл – це фінанси. І відповідно на цьому столі ми переміщуємо на нього всі інструменти, додатки, які пов'язані з грошима і відповідно з веденням фінансів. Логістика. На цей стіл ми викладаємо додатки, які пов'язані безпосередньо з доставлянням, тобто способи доставки. За замовченням є Міст Експрес, Нова пошта, Укрпошта. Переміщуємо сюди. Зв'язок. Стосовно зв'язка, ми вже маємо можливість налаштувати відповідний стіл і перемістити на нього з відповідною назвою, і перемістити на нього додатки, які стосуються нашого зв'язка. Тобто це ай пі-телефонії, це пошта, масові розсилки, Viber, Telegram, ось, чат тощо. Наступний стіл – це інтеграція. На цьому столі можуть бути ось ці додатки. Тобто це додатки, які дозволяють працювати з розеткою, з промом, з OpenCart, OneBox Network — це дуже важливий додаток, ну і Z A P I безпосередньо боксу. Ну і нарешті B P M адміністрування, тобто бізнес-процеси — це ключовий інструмент у боксі, один з ключових інструментів на, наряду з контактами та продуктами. І відповідно на цьому столі можуть бути ось такі додатки сконцентровані. Як зробити так, щоб з'явилися ось такі столи? Ну, по-перше, знову ж таки, я акцентую вашу увагу на тому, що це робіть у режимі адміністрування системи, тобто тоді, коли ви адміністратор. Тоді, коли ви в системі тестувальник, у вас будуть дуже-дуже обмежені права, тобто ви навіть бізнес-процеси не всі будете бачити. Ну а безпосередньо додатки, звісно, що саме так. Тобто для того, щоб створити нові столи, робимо наступне. І налаштування десктоп. Тут можемо задати колір стола. Ми його називемо робочий. Далі ми додамо ще один, один стіл і його назвемо фінанси. Хай він буде е, кожний охотник помаранчевим. Це буде логістика, жовтенький. Це буде зв'язок, зелений. Ну і відповідно додайте ще ті столи, які вам справді потрібні. Зберігайте. Потім повертайтесь до головної сторінки і переносьте ось ті додатки, які у нас вже тут відображуються, на відповідні столи. Тобто, якщо у нас Binatel, то цей додаток відноситься до зв'язку. Viber також до зв'язку. Додаток, який пов'язаний з очікуванням платежів, відповідно переміщуємо на фінанси. Платежі каса, відповідно, на фінанси. Ну і таким чином, в принципі, ви упорядкуєте всі-всі-всі-всі додатки, які мають переміщуватись на ті чи інші столи. Тоді, коли ми переміщуємось на столи, ось бачимо, що відповідно я вже зробив переміщення тих додатків, які розглядав, і тепер ось так виглядає. А ще один момент, оскільки ви працюєте як тестувальник, ви можете підняти в обрані. Ось таким чином це робиться. Тобто це перший крок, який потрібно зробити для того, щоб розпочати користуватися системою і отримати від неї максимум користі. Щиро я вам вдячний за те, що ви переглянули це відео. Обов'язково ставте лайки, діліться відео і е, чекайте наступних матеріалів, які стосуються безпосередньо налаштування системи і її тестування. Тобто це тест крок перший. Ще раз на побачення. Дякую за увагу. На зв'язку.